Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні звичайний день, так що помощуйтеся позручніше, наливайте чайочок, ну а я вам щось покажу, обов'язково розкажу, як почувається себе свинка і ось так. Ну, свинка лежить, молока немає, піхва трішки припухла, але вона себе нормально почувається, трішки зеленого їсть, щось там старається поїсти. Зараз їду по уколи, будемо далі все-таки проколювати її. Промацувала, прощупувала, вона гарно сьогодні лежала, поросятка шевеляться. Ну, дасть Бог, температури немає, тільки що мало їсть нас. Свинка зараз лежить, вколола їй другий укол, це були вітаміни, я показувала які, і дала свіже їсти, зранку накидала, вона, ну, взагалі чуть-чуть це я все викинула, і свіже картоплю дала. І зараз покажу, що ще докупила, і вона, ну, навіть підійшла і поїла. Ось в мене тут картопля варена з товчею, з посипкою, хто як називає. Купила соняшниковий шрот, звичайно, було дуже мало, бо зараз розбирають, саме тільки свіжий привезли, ось такий. І нас тут місцеві називають вермишелька. Чому вермишелька, я не знаю. Ну, це як премікс, як добавка якась. Дуже пахне барбарисом, мені дуже просто. Я буквально там отаку дрібочку їй кинула, бо так мені казали, по чуть-чуть додати, так як вона раніше не їла. Ну, запах такий барбарису. Звичайно, ще туди додала ось цю сіль і риб'ячий жир трішечки. Ну і вона поїла. Ось ще один укол, це через день вколоти. І купила кофеїн, також ввечері проколю. Ну, дякуючи моїм глядачам та підписникам, які мені радили, що робити. І ось прокололи уколи, і свинка йде на поправку. Бо я вже думала вчора, навіть відео не знімала, цілий день заглядувала до неї і вночі вставала пару раз, бо вже думала, що вона скине поросята. Ну, дякуючи Богу, все добре. Поросята Відчуваються, шевеляться, тим паче, що вже до строку не так багато вже лишилося. Так що, сподіваюся, з свинкою буде все добре і з поросятками також. Що було? Без поняття, навіть не знаю. Ну, лікуємося, лікуємося. Обійшлося без антибіотиків, а далі буде видно. Буде видно, що да як нам далі робити. Так що всім дякую за ваші підказки, поради. І ось так. Це підтвердження того, хто з'їв курчат і каченят. Це щур, криса. Ось так, такі у нас справи. Так, друзі, прийшов час покропити раундапом після бур'янів, від бур'янів після збору врожаю. Пульверизатор, раундап зараз розвожу на 3 пульверизатора. У нас же заходить сонечко, і якраз зараз покроплю, і буде все чудово. Доща не передбачається, тут 7-10 днів. Так що якраз буде добре перед тим, як переорювати, до того часу, як переорювати, вже подіє 100%. Так що пішли працювати. Ну ось, друзі, у мене такий сьогодні збір ще. Це качині яйця моїх простих качок. І ось одне гусине яйце. Це капець. Так що будемо зимою під грубкою вирощувати каченят і гусенят. Звичайно, це жарт. Так, друзі, прийшла на город набрати трошки соломки. У мене ось тут був рядочок такий. Він, правда, не повний. Я тоді не спалила соломку і трактор передіскував, але все рівно він лишився. І вона ось така сухенька. Я зібрала де можна. Зараз мішочок напакую і вже буде на трішки на підстилку свинці. Перейшла на город, нарвала тачку листя. Ось так лишаю капустоньку, все рівно її треба буде обривати, вона не встигне вся зав'язатися. І так потрошки, потрошки, де будемо вже прибирати, лишились чорнобривці і капуста. І на городі вже пусто.
Прибрали кролика від цієї кролички. Він з нею тут був, але толку з нього не було. Так що так.
Плаче.
Помічник. Ти погладив її? Ні.
Я тікаю. Іди сюди.
Закривай.
Приман пустив.
Закривай. Свинки чищу зараз набагато частіше. Завтра, якщо буде все добре, куплю вапно і перебілю, щоб видно, як вона в туалет ходить і все таке. Ну і чистий хлів – це залог здоров'я наших маленьких друзів. Ну так, вона вже встає. Ну, як в обід поїла трошки, то більше поки що не їла. Ну, вже тяжко їй стає. Вона то так лягає, то так. Але вже трішки краще. Ну і цей бандит. Що ти робиш, бандит? От бандит. Там в нього такий щит є дерев'яний, так він вже дві доски відірвав, паразит. Що то за кабан, я не знаю. Все риє, все мерву робить. Також треба перебілити, бо вже всі чорнюзні стіни. Бандюється, і цей лапами стає і все. Накидала їй свіженького, а вона навіть і не хоче йти. Лягає і все. Ну, тяжко їй, тяжко, але вже хоч трішки. То завжди тут спочатку лежала, а це вже переходить туди, може боїться вже уколів, бо <laughs> сьогодні ледь дала укола. Це капець. Бандитка і все. Бандитка. Але сьогодні вже хвостиком меле собі, вже така вона жвавіша, набагато жвавіша. В мене сьогодні і настрій щось зробити. А так немає ні настрою, нічого. Все хожу і хожу за нею, дивлюся, наблюдаю. І ось так. А курам лафа викидаю зранку, обід і ввечері, і вони собі там картопелька, всякі смаколики, вони собі їдять. Ще б так неслися. Ні одного яйця вже немає, всі лисі, голі. І ось так. У нас сьогодні, друзі, зранку так було туманно дуже, так що скоро вже гриби підуть. Обов'язково поїдемо з вами на гриби. А вдень така спекота, ось я на город з города туди-сюди побігла і вже вся мокра. Ну це капець. Що за погода? І не літо, і не осінь, отаке капець. Так що всім дякую ще раз за величезну вашу підтримку, за теплі слова.
За різні слова. Є різні коментарі, але я вже менше на них зважаю. Так що дякую вам. Бажаю чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього саме найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.